Вибухи, танки на вулицях, зруйновані будівлі, паніку місцевих жителів. Нині це не про наші багатостраждальні міста, а про Курську область. Там зараз панує справжня істерія. За тим, як стрімко ворог здає свої території, українці спостерігають третій день. Деякі ЗМІ повідомляють, що росіяни не контролюють в регіоні вже сотні квадратних кілометрів. Інші медіа пишуть десятки. The Washington Post із посиланням на власні джерела навіть повідомила, що росіяни залишили газовимірювальну станцію, надважливий об'єкт енергетичної інфраструктури. Звісно, інформація надходить швидко і здебільшого із соцмереж. Тож скласти якусь цілісну картину складно, але ми спробували. Отже, останні зведення з фронту на Курщині у нашому матеріалі.
Автоматы, солдаты валяются.
Із таких коротких відео, які потрапляють в мережу з-поміж нецензурної лайки росіян, українці намагаються зрозуміти, що коїться в Курській області. У вівторок вранці з'явилася інформація, що військові формування намагаються перетнути кордон із Росією. Згодом стає відомо, бійці вже там.
Ось куди вони дісталися. Це уже 10 кілометрів за Суджу, в сторону Обояні.
У мережі з'являються різні мапи, мальовані російськими блогерами. Джерела інформації невідомі. Публікують свої припущення й іноземні військові аналітики. На карті, яку оприлюднив Інститут вивчення війни, Росія втратила контроль над двома оборонними лініями та опорним пунктом щонайменше. Сили противника просунулися на 10-15 кілометрів углиб від міжнародного кордону уздовж траси. Росіяни тим часом тікають з дому та істерять.
Де наша армія розхвалена така? Де? Жодного ПВО, нічого. Тут у Курську хоча б вертольоти літають. У нас там нема нічого, нікого. Були Ахмат війська, Чечня, вони, походу, перші звалили.
А от про місцеве населення ремствують у Суджі, усі забули.
Брешуть по телевізору, брешуть, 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 тварі. Люди самі рятувалися. Тварі, медалі собі чіпляють в адміністрації. Леніна 78, підкажіть, як там справи. Поруч приліт, поки немає точної інформації. За що нам триматися або за кого? Сил уже немає.
На Бога сподівайся, а сам не розслабляйся. Наше МО лише красти вміє, а не воювати. Розвідка провалилася і взагалі немає більше Жукова та Рокосовських. Навіть таких, як Попов та Суровікін, бездарі під суд віддають. А самі ні вуха, ні рила, тільки красти, ганьба.
Під час цієї операції росіяни втратили гелікоптер Мі-28, його підбили FPV-дроном. Також у полон здалися десятки російських солдатів. Серед них є і строковики.
Мы просили, чтобы нас увезли, когда по нам работали.
Ми просили, щоб нас вивезли, коли по нас працювали. Начальство відповідало: чекайте, чекайте.
Начальство говорило: ждите, ждите.
Ніхто таки не приїхав. Зв'язку не було вже потім.
Никто так не приехал, связи не было потом.
То виходить, вас кинули?
Виходить так.
Через ситуацію в Курській області якось реагувати на ці події довелося російському диктатору.
Добрый день. Событий, но имея в виду захвата участка 6 августа подразделений с Верховным главнокомандующим.
Він зібрав військове керівництво і назвав усе масштабною провокацією. Міністерство оборони РФ тим часом визнало, що Кремль втрачає контроль над територіями, тому до кордону перекидають резерви та застосовують авіацію. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.